Він ніколи не одружиться з тобою, якщо ваше число свідомості 1, 3 чи 5. Дивись відео до кінця, і ти зрозумієш, яка у вас сумісність та як вам побудувати щасливі довгострокові відносини. Насправді, для того, щоб дізнатися, чи одружиться на тобі чоловік, чи буде у вас щасливий шлюб, дуже важливо дізнатися вашу з ним сумісність. Кожна людина, що зустрічається вам у цьому житті, зустрічається вам для чогось. У вас є своя дата народження і число долі. У нього своя дата народження та своє число долі. Число долі – це головний урок, який ми отримуємо з усіма людьми на цій планеті, які нам зустрічаються. Чому з мільйонів, мільярдів людей на цій планеті тобі зустрічається саме ця людина, саме в цей період? Давайте розберемося в цьому питанні разом. Є два типи відносин – відносини за долею та відносини по кармі. Ви, напевно, це чули часто, але не розуміли, що це означає. Відносини за долею – це означає, що люди вперше зустрілися один з одним. Це означає, що в минулих втіленнях кожен з них нічого поганого один одному не зробили. І вони зустрілися в цьому житті вперше для того, щоб прожити цей досвід. Коли люди зустрічаються по кармі, це говорить про те, що між ними є причинно-наслідковий зв'язок з минулого втілення. Тобто це означає, що ще в минулому житті вони бачилися один з одним і хтось перед кимось сильно завинив, хтось комусь зробив боляче, неправильно завершив стосунки, зрадив, обдурив, убив і чого тільки не буває в цьому попередньому житті. Ця пара знову зустрілася для того, щоб розірвати цей кармічний зв'язок і щоб винний поніс покарання. Так ось, ці обидва типи відносин можна зберегти. Якщо ви зустрілися по кармі і за долею, це не означає, що ви приречені. Це ще не означає, що ви не зможете бути разом. Коли ви знаєте ваше число сумісності, ви можете побудувати гармонічні відносини. Для того, щоб прорахувати число сумісності, потрібно спочатку знати своє число долі та число долі вашого партнера. Число долі – це сума всіх цифр вашої дати народження, зведені до одного числа. Припустимо, моя дата народження 14.07.14 року.
Я складаю всі показники між собою, виходить число 8. Вісімка – це моє число долі, і я знаю, що це урок, який пов'язаний з кармою зради, образ, недовіри, і мені доведеться його пропрацювати в цьому житті. Число долі мого нареченого 3. Трійка – це про імпульсивність, і урок тут буде полягати в тому, щоб навчитися керувати своїми емоціями, про те, що навчитися контролювати себе. Коли ми складаємо два числа долі, мого і партнера, то ми отримуємо кількість сумісності. І наше число сумісності 8 плюс 3 – це 2. Двійка – це діти, це сім'я, це стабільність. І для того, щоб ми побудували цю сім'ю, нам важливо разом пройти цей урок. І ось двійка – це стосунки. За долею, не по кармі. А допустимо, трійка по кармі. Як це працює? Адже ніхто просто так один одному не притягується. Ви, напевно, помічали, що жертва завжди знаходить свого аб'юзера. Допустимо, коли у людини числа долі 1, і вона жорстка та агресивна, то їй завжди трапляється число долі жертвене – це 2. І така пара і шлюб приречені на аб'юз і дуже багато емоційного насильства, так як вони не пройшли свої уроки і зустрічаються один з одним, щоб їх пройти через так зване кровопролиття. Так, кармічна сумісність трійки, людина з числом долі 1 зустрічається з людиною з числом долі 2. Разом це дає сумісність 3. Це іспанська сім'я, де на початку дуже багато сварок, ревнощів, зрад та конфліктів, як на пороховій бочці. Але є урок, який їм разом потрібно пройти, щоб зберегти ці стосунки. Тепер ви знаєте, хто ж такі кармічні партнери і партнери доленосні. І я впевнена, це позитивно вплине на ваш пошук своєї людини або збереже вже існуючі стосунки. Пиши число долі своє та число долі свого партнера, і ми детально розберемо ваші відносини.